Вітаю. До роботи в ефірі телемарафону стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. Рятувальна операція триває у Києві після нічної комбінованої атаки росіян. На тепер відомо про семеро загиблих, серед них шестирічний хлопчик. Постраждали 82 людини, зокрема дев'ятеро дітей. Рятувальники працюють на кількох локаціях у Києві. І наш кореспондент Руслан Сміщук зараз перебуває у Святошинському районі, і він готовий нам розповісти більше. Він зі студією наживо. Руслане, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, що відомо на зараз.
Вітаю, Олександре. На жаль, вже 8 загиблих, тому що от тільки що рятувальники з під уламків дістали тіло ще одного загиблого, ще однієї загиблої людини в тому місці, де російська ракета майже повністю знищила під'їзд дев'ятиповерхового будинку в Святошинському районі. До того рятувальникам вдалося дістати з-під уламків живого чоловіка. Його зараз доправлено в спеціалізовану лікарню. Тож наразі от кількість жертв цього терористичного російського обстрілу української столиці досягла кількості у 8 жертв. Крім того, за словами рятувальників, ще десь біля 20 осіб значаться як зниклі, тож кількість загиблих, на жаль, може збільшитися.
7 загиблих у нас, із них одна дитина, 57 людей постраждало, із них 9 дітей. Тільки що на місці розбору завалів врятовано одну людину, роботи продовжуються. Зниклих безвісті зараз порахується біля 20 осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані люди. Шанси завжди є. Працюємо для того, щоб максимально швидко розібрати завали і по можливості, якщо є живі люди, врятувати.
Ну, от наразі деякі мешканці знищеного під'їзду, яким вдалося самостійно врятуватися, знаходяться тут на місці і спостерігають, як розбирають уламки їхнього житла, уламки їхнього життя. І от вони розповіли, як, власне, рятувалися одразу після влучання російської ракети.
Ми живемо, в принципі, в першому під'їзді, тільки обвалилося з лівої сторони, а ми направо. Поки ми виходили, П'ятий поверх ще з цієї сторони ми бачили. Сусідка виходила вже трошки пізніше, п'ятого поверха вже не було. То що з нашої сторони, ми не знаємо. Люди з першого поверха по моїй стороні казали, що якась штукатурка сипеться. Ну це може сипатися і штукатурка, а може сипатися і... Так що на яку ми сьогодні ми точно ночувати не будемо вдома.
У меня вон четвертый этаж, вон балкон, окно висит.
Не знаю, може, я у подружки.
Люди знесилені, страждають від горя, і от вони там нас через нашу камеру запитують світ, скільки ще європейські та світові лідери можуть терпіти, скільки ще Путіну та Росії треба буде вбити українців, розбити українських домівок, щоб світові лідери, європейські лідери все ж доклали якихось реальних зусиль і допомогли Україні зупинити агресора.
Будинків по місту Києву пошкоджено, 30 в Святошинському районі, 40 в Солом'янському районі, вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, 2,5 поверхи були знищені також ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійних робіт. Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є.
Повторюсь, на даний момент ця терористична атака РФ забрала життя вже 8 людей. Взагалом же по столиці постраждало щонайменше, отримали пошкодження, різноманітні пошкодження, щонайменше 7 десятків будинків, і зараз під завалами на декількох локаціях продовжуються рятувальні роботи. Крім того, розгорнуті гуманітарні штаби, де люди можуть отримати гарячі напої, їжу, допомогу психолога, а також плівку для того, щоб полагодити вікна. Крім того, там працюють працівники соціальних служб, які допомагають людям оформити документи на ремонт вікон, на заміну вікон, а також на оренду житла для тих, чиї квартири були знищені. Ну от наразі такі дані на цей час.
Руслане, дякую. Наш кореспондент Руслан Сміщук розповів про наслідки ракетного удару по Києву, кількість жертв якого щойно збільшилася до 8, на жаль.
Залізнична інфраструктура пошкоджена в одному з районів Києва після російської атаки. Як повідомили в Укрзалізниці, рух ділянкою не зупиняли, але тимчасово задіяли тепловози. Водночас попередили про можливі незначні відхилення від графіку потягів «Київ Сіті Експрес» у напрямку від Святошина до станції Київ-Пасажирський. На Київщині є пошкодження після нічної атаки росіян. За даними обласної військової адміністрації, у Бучанському районі частково зруйновано будівлі трьох магазинів. Пошкоджені складські приміщення. Після падіння уламків повітряних цілей спалахнула пожежа. Понад 30 рятувальників залучали до гасіння. На Полтавщині від російської дронової атаки постраждав Кременчуцький район. Як повідомили в ОВА, після падіння уламків БПЛА зайнялася господарча будівля. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. А через негоду у Полтавському районі без світла залишилися 9630 абонентів у 47 населених пунктах. Електропостачання для більшості абонентів вже відновили, але ремонтні роботи ще тривають. 8 крилатих ракет і понад 300 дронів запустили росіяни загалом цієї ночі. Основний напрямок удару – Київ. Як повідомили у командуванні повітряних сил, наша ППО збила 3 крилаті ракети. Збито та подавлено 288 ударних дронів. Зафіксовано прямі влучання 5 ракет. Одна з них поцілила по житловому будинку в Києві. А також 21 ударного БПЛА у 12 локаціях. Ще на 19 локаціях упали уламки, майже всі у столиці. Нинішня масована атака РФ на Київ – це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Про таке заявила донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога Меган Моббс. Вона впевнена, що в такий спосіб російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Відтак американці не повинні виявитися безпорадними. Раніше Моббс заявляла, що російські атаки по Україні демонструють: агресорка не прагне миру. На Сумщині травмовані двоє людей. Як повідомили в обласній адміністрації, це жінка та чоловік. Їх поранило внаслідок удару БПЛА у Сумській громаді. За добу окупаційні війська скоїли майже 60 обстрілів. Найбільше зафіксовано в Сумському, Шосткинському районах. Росіяни здійснили з десяток скидів вогів з БПЛА, били майже двома десятками кабів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у трьох громадах – Середино-Будській, Сумській та Липоводолинській. На Дніпропетровщині зафіксовано влучання російських безпілотників. Як повідомили в ОВА, в Юріївській громаді Павлоградського району понівечені сільськогосподарське і транспортне підприємства. Після прильоту зайнялася пожежа. По Нікопольському району окупанти били за допомогою БПЛА та артилерії. Під ударом опинився райцентр і Марганецька громада. Пошкоджені комунальне підприємство, три приватні будинки, господарчі споруди, зачепило й гараж, а також лінію електропередачі. В Синельниківському районі росіяни поцілили FPV-дроном по комунальному підприємству. Там пошкоджено транспорт.
Від ранку Херсон атакують російські дрони. За даними міської військової адміністрації, в Корабельному районі поранено двох жінок. Із вибуховими травмами їх доправили до лікарні. В ОВА повідомили, що упродовж доби під ворожим вогнем опинилися 34 населені пункти області. Поранено 4 людей. Окупанти били дронами та з артилерії. Пошкоджена соціальна інфраструктура, 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, приватні гараж та автомобілі. Одну людину вбили росіяни на Харківщині, поранили сімох. А в Куп'янську внаслідок вибуху невідомого предмета постраждала 56-річна жінка. В обласній владі повідомляють, ворог обстріляв 7 населених пунктів регіону. По області російська армія випустила 39 некерованих авіаційних ракет, 2 ракети С-300, 4 керовані авіабомби, 12 шахедів, 2 ланцети та 2 FPV-дрони. Пошкоджено приватні оселі, складські приміщення цивільного підприємства, АЗС, 2 автомобілі. 4 ФАБи росіяни скинули зранку на Запорізький район. За даними тамтешньої ОВА, внаслідок атаки поранено 17-річного хлопця та 64-річну жінку. Окупанти поцілили по приватних оселях. Ще двох людей травмовано в області напередодні. Російська армія завдала по регіону майже 500 ударів, била з авіації, атакувала безпілотниками, обстрілювала з РСЗВ та артилерії. Є руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок. Українські БПЛА здійснили чергові атаки по законних військових цілях на території країни-агресорки. У Волгоградській області місто Котельникове дрони влучили по залізничному вузлу. Внаслідок пожежі паралізований рух поїздів, порушене газопостачання. У російській Пензі був атакований радіозавод, стратегічне підприємство російського військово-промислового комплексу, що спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил РФ. Зокрема, систем автоматизованого бойового управління, а також радіостанцій для сухопутних військ, повітряно-десантних військ та ракетних військ стратегічного призначення російської армії. Дмитру Медведєву варто стежити за словами, бо він заходить надто далеко. Про це написав президент США Дональд Трамп в одному з останніх дописів у своїй соцмережі Truth Social. Він, зокрема, назвав заступника голови Радбезу РФ, цитую, російським екс-президентом невдахою, який і досі вважає, що він президент. Це стало реакцією на коментар Медведєва щодо заяв Трампа про запровадження мит проти Росії, якщо Москва не покаже прогресу у припиненні війни проти України. А Медведєв заявив, що такий ультиматум – це нібито крок до війни у США. Наступний випуск новин буде вже о 13-й. Ну а зараз поступаюся місцем в ефірі Олександрові Васильченку. Ефір твій, Олександр.
Дякую, Олександре. Ворог продовжує тиснути на Покровськ. Яка там оперативна ситуація? Як діє ворог? І чи вистачає у наших захисників озброєння для утримування російських штурмів? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.